До букви закону, як і було раніше, як і мало би бути. Перше, хочу заявити для тих, хто досі думає, що вчора була якась спроба ліквідації НАБУ і САП. Це брехня. Вітання всім, хто пише гарні заголовки. Я теж в свій час був журналістом, знаю, як маніпулювали інші люди. Я ненавиджу таких людей, які маніпулюють заради маніпуляції або з якимись прихованими змістами. Наступне. НАБУ має разом з іншими антикорупційними органами 5 мільярдів гривень бюджету на 2025 рік. Як ви думаєте, вони можуть бути ефективними? Вони можуть донавчитися те, що вони не вміють. І перше головне запитання. Шановні друзі з антикорупційних органів, а що у нас митниця чиста і гарно працює? Де 300-400 мільярдів, які за підрахунками бізнес-асоціації, Європейської бізнес-асоціації можуть приходити з української митниці? Ви вже там розібралися з усім, все гаразд, правильно, так? Ви вважаєте, що ви робите дуже ефективну свою роботу, коли ефект 800 мільйонів гривень за минулий рік при ваших бюджетах за попередніх 10 років 14 мільярдів, а в цьому буде 5? Де закриті справи? Чому є сумнів в тому, що теперішній генеральний прокурор буде приймати якісь неправильні рішення, якщо він єдиний, який почав робити підозри відносно Януковича, а всі решта не змогли, НАБУ не змогли, не побачили ні Медведчуковської труби, нічого іншого. От зір у них поганий, чи, не знаю, детективів не вистачало. Я навіть особисту історію зараз не хочу сильно приплітати, але в мене півтора року пішло, півроку засідань, рік розслідування відносно справи, яка однозначно було зрозуміло, що вона розвалиться. Тим не менше, я мусив цим займатися, наймати адвоката, витрачати кошти. ВАКС мене виправдав, єдиного депутата вчасно виправдав. Все це витрати даремні часу і коштів. Але стосовно того, що ще було прийнято вчора, ми привели до букви закону, що НАБУ тепер безнаказано не будуть перевищувати власні повноваження. Я так сподіваюся, в частині того, що вони не зможуть без рішення суду в будь-яке майно, в будь-яке приміщення заходити з ноги, вибивати двері, забирати все, що там криво лежить, і потім криво повертати чи не повертати, наприклад. Бо є ж запитання не тільки до НАБУ, є запитання до ДБР, до АРМи. От, наприклад, до АРМи є питання. Чуєте, бо ніби підвис зв'язок?
Підвисає трошки.
Чуєте ви мене чи ні?
О, тепер чую, да.
Ви ж, напевно, як медійник знаєте історію про те, що арештовували телеканал «Наш». Там, за інформацією нам відомою, обладнання було приблизно на 8 мільйонів доларів. АРМА виставило на аукціон нещодавно залишки обладнання на 300 тисяч доларів. У мене питання, а де решта понад